Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді Ауреус Галлієна, який був проданий у дві тисячі двадцятому році на аукціоні Віоліті. Галлієн був римським імператором з двісті п'ятдесят третього по двісті шістдесят восьмий роки, був сином імператора Валеріана. На його правління припав один із найскладніших періодів в історії імперії. З усіх боків вона зазнавала нападів варварів. У двісті шістдесят восьмому році Галлієн загинув внаслідок змови під час боротьби з одним із узурпаторів Авреолом, проголошеним імператором ретійськими легіонами. На аверсі монети зображено голову імператора Галлієна ліворуч у лавровому вінку, по колу напис «Галлієн Пій Фелікс Август», що перекладається як «Галлієн благочестивий і щасливий Август». На реверсі монети зображений Галлієн у військовому вбранні стоїть ліворуч, тримає земну кулю в правій руці та скіпетр у лівій руці, увінчаний перемогою. По колу напис «Вікторія Августі». Вага монети понад шість грам. Монета була продана у дві тисячі двадцятому році за триста вісім тисяч двісті одну гривню або одинадцять тисяч сім доларів. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.